Неможливо не погодитися, що середній та малий бізнес в умовах сьогодення є рушійною силою нашої економіки, а також не тільки економіки, а ще й волонтерства. Ми, як процесинговий центр, теж дуже плотно працюємо з Ем Ес Бе і реалізуємо спільні проекти через наших еквайрів. Ми надаємо окремі атомарні сервіси для роботи з платіжними картками, а наші еквайри загортають ці сервіси у логіку продуктів. Як приклад, з одним із наших великих еквайрів ми запустили проєкт кю ар еквайрингу. Сам по собі, сама по собі історія з кю ар-платежами досить не нова, але все залежить від її реалізації. Так, наприклад, еквайр у своєму мобільному застосунку реалізував функцію формування оплати через кю ар-код, тобто торговець формує кю ар-код на оплату корзини. При цьому покупець одразу сканує з своїм мобільним телефоном цей кю ар, підіймає платіжну сторінку і в один клік оплачує всю корзину покупок. В один клік, тому що на цій сторінці реалізовані платежі через гаманці Apple і Google Pay. Таким чином, особливо в поточному періоді, ми закрили декілька проблем. Це певний дефіцит самих пристроїв посттерміналів у деяких регіонах України, тобто для оплати більш не потрібна залізяка. І з іншої сторони, досить серйозно здешевшили цей сервіс прийому платежів, адже малому бізнесу не потрібно купувати або брати в оренду самі пристрої посттерміналів. Як інший приклад, з іншим еквайром ми зараз реалізуємо механізм швидкого і максимально технологічного підключення, легкого підключення малого бізнесу, їх сайтів або мобільних додатків через бібліотеки. Тобто малому бізнесу не потрібно буде здійснювати більш важку і технологічну інтеграцію сервісів до своїх сайтів і платіжних додатків. І найближчим часом ця, цей інструмент вже знайде своїх клієнтів, і ми сподіваємося, що клієнтів у нашого еквайра побільше.